Всім привіт! Як завжди, зустрічаю цей час вечірній нутрія. Вона, видно, тут живе, в неї, видно, нора десь тут є. Ось вона така красуня тут. Чи це він, чи вона, не знаю. Зараз налякається, хлюпнеться. Злякає всю рибу. Не хочу лякатися, це добре. Вже майже до неї впритик підійшов. Сидить, чекає. <laughs> Зараз на мене накинеться. Ей, ти чо там? <laughs> Ти чо там застряла? Прикол. Ну ладно. Сьогодні щось на воді, якесь жаботиння пливе. Це буде мені за нитку путатись. Приїхав я порибалити під вечір. Завжди на годинки дві, 2,5. Трішки вітерець подуває, надіюсь, не буде задувати. Ось буду збирати першу снасть. Ось першу снасть збираю ось такого типу. Грузик, який ковзається по шнуру. Тут застібка. І до застібки за петлю чіпляю повідець флюркарбону. Ось він такий в мене флюркарбончик скручений. Ось так цепив за петлю просто. Ось флюркарбончик скручений, тому що був складений і накручений. І получився ось такий він скручений. Оскільки це флюркарбон 100%, беремо ось так.
Ай, зацепився. Оп. І флюркарбон вже не скручений, вже пряменький, як провід. Ну, як він гнеться, <laughs> звичайно. Але ось 100% флюркарбон, він ось так легенько випрямляється. Так, сьогодні вирішив зробити ось таку насадочку, черв'ячок і чечі, а зверху вчепив типу пенопласту, не знаю, спінену штучку, яка буде як поплавочок тримати зверху над дном цю приманочку. Ось так. Так, я вже перевірив, все файно тримається. Хватає цього спіненої штучки чорної, щоб підняти це все наверх. Побачимо, може зацепів буде менше, по-перше, а по-друге, може так краще буде реагувати рибка. Ось. І ось така друга донна снасть, такий коротенький поводочок, грузики, дві штучки по 10 грам. Резиночкою тут захована там застібка, щоб воно не бовталося, сильно не запутувалося. Гачок тут такий вже масивний, номер не знаю. І кукурузка надіта на поводочок такий з ліски біля гачка. Ось дві доночки, дві снасті. Вже закинуті. Закидаюсь туди ближче до моста і ближче до того берега. Зазвичай там ловляться карасі і коропи. І зараз ще буду збирати снасть поплавцеву. Спробую спершу закинути на опаришів, а потім буду дивитися вже по результату. Так, м'ятна цукерочка. Більше має смак зубної пасти. Кидаємо її туди в прикормочку. Може буде привертати увагу карасиків. А може і ні. Може навпаки.
Так, зняв я цю штучку, що робить плавучою насадку. Здається, вона не хоче за цього клювати. Бо риба, карп, карась, вона більше з дна бере. А це дуже сильно. Поводок довгий. Дуже сильно його вверх, скажімо так, піднімає. Ой, трошки не в тему. Ну да ладно, хай трошки побуде там. Трішки не туди закинув, нічого. Трішки підкормлю кукурудзу. Багато кидати не буду, а так, щоб вона там була. Ось кукурудза старенька. Але в мене є баночка свіжої, якщо що. Або клювало. Клювака вже була, вийняв. Кукуруза на місці, ось черв'ячка з'їла. Ну, щось воно кукурузу зараз не дуже. Ну і кукурудзяну кашку ніхто не відміняв. Так, сміття сюди. Кукурудзяну кашку ніхто не відміняв. А ще кукурудзяною кашечкою. Ох, пішов сок. Ох, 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 як відразу які клюваки. Блін, прозівав. Прозівав, не в тему. Невчасно підсік. Такі клюваки були. Блін. Просто неймовірні. Такі неймовірні клюваки були. Швиденько зараз підсаджую чечу і закидаю знову. Ось так підцепив чечі. Закинув знову. Тільки підкормив кукурузкою. І хвилинок три вже клювака. Така моцна. Хтось файний був. Так, підкормлювати буду ще тут, бо сюди буду поплавок закидати. І ту ще, мабуть, там підкормлю кашкою.
Ось так файненько там трошки. Зробимо муті з тієї кашки. Надіюсь, нікого не розлякаю. Все. О, є. Є. Є хтось. Є хтось. Густерочка. І підлящичок такі чорні плавники у нього. Да, підлящик маленький. Ось розловився. Одна рибка є. А черв'ячок щось повело. Щось повело. І хто це? І хто це міг бути? І хто б це міг бути? Звісно, сомик. Зробив велике дно, щоб з глибини щось брало. Ось він і взяв з глибини. Рванув різко поплавочок в сторону. Швидше всього. О, ну, щось файне. Вже карасик. Карасик. Є, карасик. Ой, втік. Ще й втік. <laughs> Ще й втік. Ладно. Будемо рахувати, що я його спіймав. <laughs> Ще й втік. Даже карасик зловився на черв'ячка. Не хотів я вже його там брати, сачечок, ще там все інше. Одну донку витягнув, щоб перевірити, не відірвався грузик.
Так що і карасик навіть позарився на черв'ячок під вечір самий. Там щось на поплавочок так тягне. Ох ти ж є. Є, хтось є. Хтось так, стоп, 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 туди. Туди не йти, не плутати. Хто там знов такий? Знов карасик. І знов він вирішив зрізати. Красавчик. Ось так він цепляється пером, щоб зрізати ліску. Такий жук хитрий. Є, цього вже достав. Нарешті розловився ще й карасиком. Достав його з водички. Ох ти ж, блін, ще. Мені тут похлюпав. Карасямба. На черв'ячка. На більшу глибину. Туди закидаю. Під той берег і все працює. Це ж тільки но пара хвилин назад вітер вже дув в іншу трошки сторону. І течія дула в іншу сторону. Вірніше, течія вже все почала плисти туди. Зараз знов все сюди пливе. Є хтось. Нарешті хтось тут підсікся, не знаю хто. Хтось невеликий, мабуть. Карасик. Ось карасик. Карасики там клюють. Вже кучу снасті відірвав. Карасямби. Ще один такий лапоть. Такий товстий лапоть. Ще один карасик. Ось такий красень. Ось такий красень. Карасямба. Карасямба. Що? Не віриш, що відпустили? Чекай, мабуть, тут щось клює. Так, поплавочок, поплавочок. Є. Хто? Самійна. Сомік. Такий нормальний сомік.
Немаленький. Ковтнув як. Заковтнув по самі. Не хочу, блін. Ось. Давай. Поплив. Ось так вже стемніло. Приплив назад. Цей водяний крис, де він є. Ось. Починалось відео з нього і закінчується ним. Десь поплив на ту сторону. Темно, вже нічого не видно майже. Ось така була сьогодні риболовля. Були, в принципі, клюваки <laughs> досить багато, але мало з них результативних. Але в цілому зловив пару карасиків, сомиків. Нормально. Провів вечір на природі. Вже добре. Наразі всім щасливо, до наступного відео.